Першого туру. І Віталій Крутяков, наш кореспондент у Полтаві, готовий до свого першого включення на сьогодні. Пропоную передати йому слово, а потім ми, власне, перейдемо до цього матчу. Тим більше, що я бачу поруч із Віталіком співрозмовник є. Будь ласка, Віталій.
Вітаю, студія, вітаю усіх, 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 хто зараз дивиться нашу трансляцію з початком 21-го чемпіонату України з футболу тут, у Полтаві. Фактично столиця футбольної України цього тижня зробилася, був суперкубок, від нього залишилися лише згадки і зовсім трошки конфеті, яке обабіч поля десь де-не-де на стадіоні залишилося від святкування, яке тут проводило «Динамо», яке і здобуло суперкубок. Сьогодні вже Ворскла стартує у чемпіонаті, стартує матчем з Олександрією і, на жаль, вже тут у Полтаві такого ажіотажу, як матч на суперкубок, гра чемпіонату не викликала, але вболівальники все одно є. І перед зі мною зараз новобранець Ворскли знаходиться, це Павло Ребенок, який в Ворсклі виступав кілька років тому, повернувся до команди, не провів передсезонних зборів з командою у Криму. Наскільки складно зараз в цей процес втягуватися?
Ну, я думаю, что не очень будет тяжело, потому что как бы команда хорошая, много игроков не брали, взяли только трех человек. Надеюсь, что тренер сможет меня реанимировать после того, как я пропустил очень много. И думаю, что наша команда сегодня победит и будет все хорошо. И весь сезон сложится очень удачно.
З одного боку, ти так пропустив передсезонні збори, але і не випробував того, не мав того випробування, тої царської стежини королівської, тої тяжкої для футболістів. Це, можливо, хоч трошки тішить.
Ну, наверное, да. Как бы, но все равно все ребята бегали, мы все одна команда, и хотелось с ними провести сборы.
Наступного тижня Ворскла вже стартує в Єврокубках. Суперник відомий, це Гленторан. Власне, наскільки зараз буде тяжко ці сили розподілити?
Я не знаю, как бы для меня это ново играть в Еврокубках, но думаю, что сил хватит на всех. Очень есть люди, которые свежие и новые, новый чемпионат. Думаю, что все будет хорошо.
Сьогодні ти знаходишся в запасі, вчора виходив у складі молодіжного складу. В основі сьогодні вийде Кривошенко, ще один новобранець Ворскли, є Закарлюка в запасі. Як іде адаптація, власне, новобранців у команді?
Ну, как бы еще таких контрольных в чемпионате не было матчей. Как бы сегодня посмотрим. Надеюсь, что все сложится для нас удачно.
Ну що ж, дякую вам за це інтерв'ю. Бажаю з'явитися сьогодні на полі в формі своєї старої нової команди. Дякую за інтерв'ю.
Спасибо, до свидания.
І це був поряд з нами Павло Ребенок, гравець Ворскли. Сьогодні знаходиться у запасі. Студія.
Дякую, Віталік.